У Верховному суді стали на захист об'єктів культурної спадщини Львова. Суд скасував рішення Львівської міської ради про надання дозволу будувати готель на площі Міцкевича. Містобудівні умови та обмеження, як і рішення про їхнє затвердження, є незаконними. Таке рішення судді прийняли, оскільки ця територія належить до історичного ареалу міста та є частиною об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Натомість, наголошують у Верховному суді, органи місцевого самоврядування зобов'язані враховувати фактичний правовий статус земельних ділянок під час розгляду питань надання дозволів на забудову. У цьому випадку Львівська міська рада проігнорувала статус площі Міцкевича як складової об'єкта всесвітньої спадщини.
У справі встановлено, що виконавчий комітет Львівської міської ради, приймаючи оскаржене рішення про надання містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки, не врахував фактичного правового статусу об'єкта всесвітньої спадщини «Львів ансамбль історичного центру», який внесено до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є пам'яткою культурної спадщини національного значення, не взяв до уваги визначеної за законом категорії земельної ділянки, розташованої під таким об'єктом культурної спадщини, виду її використання, дозволеного законодавством, чинним станом на момент виникнення спірних правовідносин. Верховний суд України.